Доброго дня, мої любі глядачі. Сьогодні наді мною будуть проводити експерименти. Кожні декілька секунд стається щось рандомне, і я маю виживати. Я б хотів залізти на цей міст, але я не можу. Тут там усі тусуються. Але схоже, що він зникає. О! О, ні! Я не помітив, як моя плитка зменшилася в пару разів. Опа. Капець. Тепер ми ще й піднімаємося. Ем, окей. Це непогано. Вау. Доброго дня. Я, я так бачу, тут усі тусуються. Але мені все ще подобається моя чудова плитка, яка крутиться. Сумно, що я не кручуся. Знаєте сферу, будьте сферою. О, ліфт! Можна, будь ласка, мені ліфт? Ем... Йой. Це тепер батут і ліфт. А, метеорит! Це що нам? Чому падають метеорити? Що відбувається? На що перетворюється моя плитка? Вона там тепер піраміда, огорожа, спіннер де... смертоносний і вогонь. Поки що цей міст — це моя надія на краще. Чотири плитки будуть мати злого зумбу. Це ось такий маленький робот. Блискавка? Та чому на мою? Господи. Що, що за... Тепер я порадив собі просто стояти. Ем, зараз я неймовірно злий. Ого, ми тепер будемо в космосі, капець. Це ваша улюблена рубрика «Анекдоти від Коркози». Як називаються людей, які маленькі і дуже багато хвилюють? Мікрохвильовки. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, healing. Так, тепер ця плитка може хілити, як чудово. Ага. Тепер єдиний шлях до цієї плитки для мене має електричний паркан. Ха-ха-ха, як чудово. О, ура, healing! Де моя плитка з... О, господи! Вау, акули такі милі! І знов ж таки плитка з хілкою пропала. Як чудово, ха. І плитка з корозією також хілить, але, ну, самі бачите. Кубик. Take a chance. Йойки!
Що? Як я помер? Я вважаю, що цього разу мені треба сто відсотків перемогти. Наш план перемоги. Залишатися на найбезпечнішій плитці. Це єдине, що я вигадав. О, господи! Це, це доджбол. Так, треба бути дуже обережним. Так, я думаю, що мені варто заховатися в моєму замку. Так. О. Як попадати в когось? Будемо старатися збити Кейті. О, подаруночок. І... Єй! Зумба. У мене тепер знизу живе зумба. Покажіть зумба. Ось він там повзає. Фріз, о, о господи. Тепер у мене точно не попадуть доджболом, тому що тепер у мене є...
Стіна.
А це що таке? Хто там зверху? Кейті... Чому її... Окей. Поки що живих гравців ще є вісім. Що там відбувається? Йойки. О! Окей, тепер гравців чотири. Це було швидко. Окей. Я в три рази тяжчий. Капець. Чому я горю? Це буде дуже, дуже повільна смерть. Ой-ой. Я мушу бути хоча б третім. О! Я тепер кіт, але мені це взагалі не допомогло. Чому ніхто не може просто померти? Кіт вдерся на чужу... О, господи! Ні, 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 що відбувається? Наша плитка тепер рухається в рандомну... Чому моя плитка горить? Ем... Моя плитка буквально згоріла. Опа, це вже кінець. Я другий! Я другий, бачите? Другий. Я, а я вам казав, а я вам казав, що я буду. Правда, це не перемога, але я другий. Якби не цей тупий вогонь, то я, можливо, був би навіть першим. Оу, у нас всіх маленькі плитки. Хтось уже стрибнув. Я розумію, <laughs> витримувати таке дуже важко. Це було дуже нечесно.
Це буде настільки погано. Але тепер усі у тюрмі, і я навіть не можу дивитись, що ззовні. У мене тепер є трава. Вау, тепер я ще й худенький. Попри те, що я навіть не бачу, що відбувається ззовні, мені подобається, у мене тут є трава. Я не бачу всіх кончених людей. Це дуже добре для мого організму. Капець. Стоп. Ем. Ем. Я... Оу, я вже думав, що на мою плитку скинуть ядерку. Але тепер я можу. Ем. Фух. Ем, а зовні там весело. Капець. Що у всіх відбувається? І чому деякі зовні? Ой. Окей. Ем, тепер, крім трави, у мене є дуже веселий кактус. Вау! Низька гравітація. Оу. Ем, як мене телепортувало? А де моя плитка? Ем, ось вона. Ой-ой. Я вважаю себе.
Себе неймовірно тупим.
Так. Наша остання пригода. Ого. Це якась павутинка вже. Так, у мене є банан. Але я поки що використовувати. You foolish kids. Е, е, Що? Ні, ні. Після цього всього я у екзистенційній кризі.